У Вознесенській громаді вперше відбувся неординарний захід – виставка картин самобутньої художниці Надії Оврашко. Її роботи оригінальні, привабливі, теплі і щирі. Крізь полотна відкривається глибина сутності сільської талановитої жінки, тихої і надто скромної. Про талант Надії Іванівни в селі та громаді стало відомо завдяки ініціаторці заходу, синьооківській поетесі, натхненниці та культурній активістці Любові Рисятовій, більше відомій у творчих колах Черкащини під псевдонімом Зоряна. Надія Іванівна Оврашко народилася 24 травня 1978 року в селі Синьооківка. Після закінчення загальноосвітньої школи у 1994-му здобула фах швачки в Золотоніському професійно-технічному училищі та, опанувавши виробничу спеціальність, не зупинилася на досягнутому. Вступила до Черкаського державного університету імені Богдана Хмельницького, здобула вищу освіту за спеціальністю вчитель української мови та літератури. Однак вчителювати не довелося. Змушена була переїхати до батьків, як того вимагали складні сімейні обставини. Та попри виклики долі, Надія знаходила час і можливості, аби займатися улюбленою з дитинства справою – малюванням. Тяга до малярства була не випадковою. Дідусь Надії по материній лінії Петро Костович Козинець був талановитим художником. У день відкриття виставки сяяв хист не лише Надії Оврашко. Це був бенефіс синьооківських талантів. Свої глибокі за змістом та здобрені любов'ю до рідного села вірші читала Любов Зоряна.
Моя Синьооківка пахне вітрами. Тут простір гасає і в полі шумить. Коли пролітає навколо ярами, коли над селом не проходить, а мчить. Отут колисали спориш і барвінок, настояні рутою сонячні дні. Отут я розносила, згадую й нині, пампушки із медом, гостинець рідні. Опісля дощу, як усе заясніє, босоніж пройдуся, забуду про страх і буду плекати високі надії, що кожного дня доля мчить на вітрах. Лине музика доги і гукають дороги до столиці, до Криму, до далекого Риму, до вузьких перевалів і прадавніх розвалин, на Тарасові схили чи далекі Курили, але в серці довкола синьооківське поле. От в такому синьооківському полі, між такими красотами, із споришами, з барвінками, із півоніями народилася наша Надія.
Дійсно скромна, дійсно не хоче показувати людям, що вона вміє. Коли ти твориш, це твоя душа. Там, в тому творі, вона захована. Багато в кого вона просто не хоче проснутися, прокинутися. Хоча кожен, хто тут сидить, ці має таланти.
Власними поетичними рядками ділилася рідна тітка Надії Світлана Коршунова.
Немає кращого села на всій нашій планеті, як Синьооківка моя. Так хороше в ній жити. Село сховалось у садках, на пагорбах, рівнинах, воно на всій нашій землі найкраще і єдине. Посеред рідного села, як у віночку стрічка, тече до сивого Дніпра кропивка наша річка. Нас пахнуть роси на бузках, на яблунях і вишнях. Село крилате, ніби птах з небесної сині вийшло. На його крилах, берегах, у сонячнім промінні хатки біліють у садках. Це пращурів коріння. Чи є де зорі кращі в небі, як в нашому селі? І де б я тільки не бувала, вони снились мені. Клоняюсь пращурам моїм, Роману і Кирилу. Дякую вам, що в Синьооківці ви рід наш поселили.
За душевним виконанням підкорили глядачів аматори художньої самодіяльності, вокальний ансамбль «Берегиня» у складі Анни Ломако, Наталії Синьок, Марії Терещенко, Валентини Синільник та Наталії Бабенко, у більшості з яких сини стали на захист рідного краю. Серед вокалісток Марія Ткалич, яка понад 25 років очолювала культурний фронт Синьоківки.
Росе калинонька, цвіте калинонька, моя краса, моя любов.
Не кожен покладе на плаху своє життя заради рідних, як це зробила Надія. Не кожен виставить на суд людей свої творіння. Бо це стриптиз душі, а люди різні. І якщо ви звернули увагу на дати створення картин, вони ранні дітища її творчості, поділилася Любов Зоряна. У книзі відгуків я написала: чекатиму нових актуальних творів, тих, якими перехворіла. Бо людина з роками змінюється, її думки і погляди мудрішають, життя швидкоплинне.
Велике вам спасибі. Це на українську армію, на ЗСУ.
Той донат, який написано, тут ми так гарно його пригощали, цей донат, то Надія Іванівна сказала, що це все йде на підтримку армії.
Виставка триватиме до 30 червня. За ініціативи сільської художниці встановлено скриньку для донатів на підтримку Збройних сил України. Завітайте на першу презентацію картин, пориньте у світ прекрасного, створеного скромною людиною, що живе поруч.